Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що зараз вам допоможе прийняти правильне рішення. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. Ух ти! Дуже активно доводити свою позицію. Лицар мечів, він знає, як довести свою думку, але він, знаєте, такий, він прямо, можна сказати, занадто активний. Він несеться так вперед, що його не зупинити. І він, ну, мечі – це взагалі карти думок, те, що ми думаємо. І треба активно доводити, якщо у вас зараз є якась позиція, або ви щось от зараз вам треба вирішити, або діяти, по-перше, активно і активно доводити те, що вам треба. І це допоможе вам прийняти правильне рішення. Це ще, знаєте, варіант знайти всі доводи, які вам потрібні для того, щоб зібрати інформацію. Таке ще може бути. Так, другий варіант, що допоможе прийняти правильне рішення. Ну, карта вежа непроста карта, або тут може бути варіант зруйнувати щось таке, що було, що вже, знаєте, не приносить вам якогось зиску, не підтримує вас, не дає ресурсу. Оце все треба зруйнувати, і це допоможе прийняти правильне рішення. Або карта вежа ще показує, що може вам прийти якийсь інсайт, така якась несподівана думка, яка теж допоможе вам прийняти правильне рішення. От щось таке шукайте, щось таке або несподіване. Ну, в будь-якому випадку це буде щось таке, ну, різке, несподіване. І це допоможе прийняти правильне рішення. Третій варіант допоможе, ви знаєте, ви зараз так багато на себе всього навішали, от, і вам показує, що вам дуже важко зараз прийняти правильне рішення. Можливо, треба від чогось відмовитись із того, що ви от це навалили на себе, тягнете, вам дуже важко. І якщо, можливо, ви зараз, може, собі допоміжника якогось знайдете, або частину своїх справ на когось перекладете, щоб ви не самі все тягли на собі, і тоді вам стане легше, і ви зможете прийняти правильне рішення, і воно не буде прям таким важким для вас. Дякую.